Привіт! Я Семен. Давай дружити. В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називають явища природи. Дивись, пішов дощ. Від дощу можна сховатися під парасолею або під будь-яким навісом. Дощик може бути грибним, це коли світить сонечко і падає дощ. А ще може бути злива, коли ллє як із відра. А може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою. Гроза – це коли на небі з'являються великі темні хмари, починається дощ, а потім бабах, блискавка і грім. Але чому це відбувається? Всередині грозової хмари є маленькі крапельки води і крижані кристалики, які труться один об одного, і вони заряджаються. А коли заряд стає дуже сильним, відбувається електричний розряд. Це і є блискавка. Вона схожа на величезну іскру і може бути різної форми. А знаєте, якого кольору буває блискавка? Найчастіше біла або жовта. Грім – це гучний звук, який з'являється після блискавки. А тепер головне питання. Чому ми бачимо блискавку першою, а грім чуємо пізніше? Чому так відбувається? Тому, що світло від блискавки дуже швидке. Воно прилітає до нас миттєво, а звук від грому трошки повільніший, тому ми чуємо його пізніше. Пам'ятайте, діти, коли починається гроза, краще зайти до будинку, там безпечно. Закрийте вікна, двері, вимкніть електроприлади разом з дорослими. Не користуйтесь мобільним телефоном. Не можна ховатися під деревами або стояти біля високих стовпів. Блискавка може в них вдарити. Не можна кататися на велосипеді чи бігати по калюжам. Вода пропускає струм.
Сьогодні ми дізналися, що таке гроза, зрозуміли, що блискавка – це величезний електричний розряд, а грім – це звук, який ми чуємо після неї. Повертайся швидше і будемо досліджувати світ разом.